Із гнилою картоплею та черствим хлібом готуються до зими нацгвардійці у Маріуполі. Українські бійці чергують і живуть на блокпостах довкола міста. Проте, як вижити взимку у тилу, ніхто з них не знає. Зізнаються, на передовій було значно легше. Ігор Бондаренко далі.
Накаты голые, вон доски, бревна лежат без ни пленки, ни водоизоляции никакой.
Не, пере, не перестелено, ни клеенка, ничем. Все бежит вот так.
Це звичайний бліндаж для військових на околицях Маріуполя. Тут намагаються жити бійці Нацгвардії, які цілодобово чергують на блокпостах довкола міста.
Проблема в том, что блиндажи не предусмотрены и не оборудованы для жилья. Потому что сильный дождь, все течет, все течет, матрасы, все мокрое. Вот вы видите, крыша прогнула.
Прогибается крыша.
Володимир та його товариші добровольці, тому скаржитися на важку службу не звикли. Півтора місяця простояли під Донецьком з автоматами проти важкої артилерії. Нині воюють з хворобами та діареєю.
Можно убить ее.
Черствий хліб часто привозять з цвіллю, картоплю та капусту вже гнилими.
У людей там э, есть там хозяйство, там э, поросята, собаки есть. Вот мы отдаем.
За свої гроші купують не лише продукти, взуття та одяг теж власним коштом або за допомогою волонтерів.
Все купляется за свой счет в основном.
Че, ну, сейчас холодно стоять в ней.
Берцы зимние, бушлаты зимние, все купляем за свои деньги.
Да.
То, что часть вот эта выдала, она никуда не годится.
Вот это, вот это вот, вот стоят молодые люди.
Это заболеть и все.
Кстати, на- насчет термобелья. Вот это то, что выдали на зиму.
Крім футболок, які називають термобілизною, у бійців ще й раритетні аптечки. Цьогоріч їм виповнюється п'ятдесят років з дня виготовлення. Проте найбільше воїнів дратує байдужість командування.
Говорят, что тормознете, какую машину тормознете, говорят, все ваше.
Если наш комбат, вот тот, который мы, можно сказать, его дети, это наш отец, он даже не приезжает к нам. Он если приехал так вот, он на пару минут пару человек увидел, вопросы, чтобы мы его не задавали, он быстрее машину бах и уехал. И так все руководство.
Дізнавшись про журналістів, керівництво приїхало швидко почути голос народу.
Повірте мені, абсолютно нічого не збрешу, скажу все, як є на самом деле.
Чоловічу розмову просять на камеру не знімати. Червоніти перед журналістами відправили речника.
Картошка, э, овощами обеспечивается, э, идет поста- э, поставка, хорошие продукты идут, потому что оно все свежее.
Тримати удар на передовій легше, зізнаються бійці Нацгвардії. Ти знаєш, з якого боку ворог, куди важче воювати в тилу з байдужістю та недбальством. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко, Т С Н один плюс один.